Вітаю вас, шановні мої підписники та гості каналу Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і у сьогоднішній відеосерії я хотів би показати вам відеоролик, який буде присвячений, як не треба виживати за польську державу у грі під назвою Hearts of Iron 4 з останнім доповненням, яке називається By Blood Alone. Отже, друзі, у цій альтернативній історії я все ж таки вирішив із IRONMAN попробувати вижити за Польщу. А це було моє перший досвід стосовно такої дуже важкої задачі, яка розпочалася 14 серпня 1939 року. І хотів би сказати, що з першим досвідом я досяг доволі таки непоганих результатів, як на мою думку, і цей відеоролик буде дуже корисний в першу чергу для тих підписників, які дуже саме хотіли би змінити альтернативну історію, створити точніше її. Як ви бачите, вже один раз, оце друга моя спроба. У першій спробі я дожив до жовтня 39-го року, у цій же ж спробі я врахував всі ті помилки та попробую, ну, по суті, більш детально вам показати, як я все це робив і яких помилок я, можливо, навіть допустив, щоби ми мали, ну, такий результат. Результат невдачний, чесно кажучи, якщо ви додивитесь відеоролик до кінця, ви самі це все побачите. Тим не менше, от моє начало було сконцентроване на тому, що я видалив всі дивізії, які, на мою думку, були мені не потрібні, того що, от бачимо, по технологіях я вивчаю піхотні спорядження, а також буду прокачувати протиповітряну оборону та будувати більше, щоб швидкість будівництва в нашій державі була набагато більше. Для того, щоб вижити в цій альтернативній історії, я вибрав ці 4 дивізії, ці 4 провінції насамперед, і по фокусах пішов шляхом, ну, як ви вже бачите, це будівництво бункерів та пришвидшене будівництво на 5%. Плюс до того я зробив акцент на обороні і зробив так, щоб мої піхотинці, моя армія та генеральний штаб робив весь час акцент на обороні. Навіть генералів я підбирав для оборони, і свій військово-морський флот я викинув в Балтійське море, зробив так, щоб він охотився, полював на конвоїв, а всю свою повітряну оборону буду намагатися зосереджувати в Варшаві та ну, за допомогою неї хоча б якось прикрити моє небо, щоб дати мені більше часу укріпитися, закріпитися за цими територіями. У цій альтернативній історії, друзі, на превеликий жаль, Гітлер атакує швидше Польщу, ніж це було з історичної складової, тобто 1 вересня 39-го року. Тож в мене обмаль часу, як ви бачите, я намагаюся зосередити весь свій військовий контингент саме біля Варшави і біля цих чотирьох провінціях, для того, щоб максимально підготовитися до наступних бойових зіткнень із нацистською Німеччиною, яка переважає нас по технологіях, по техніці, по модернізації цієї техніки, по генеральному штабові, по досвіду ведення війни і по рішучості насамперед, того що, подивіться, 18 серпня 39-го року у нас 51% стабільності і 62% підтримки війни.
Я роблю уже акцент ваш на тому, щоб ви зберігали стабільність та підтримку війни, адже від цього буде залежати в моєму випадку перемога чи поразка у альтернативній історії. У 20-х числах серпня 39-го року Німеччина вже оголосила мені війну, і ці чотири провінції, які я намагаюся зберегти, як я вам і казав, буде роблений акцент на генералах, які в першу чергу будуть робити тільки ставку на оборону. Ми будемо рити окопи, ми будемо споруджувати різні бункера для того, щоб ніяка німецька машина не змогла пробити, взяти нашу Варшаву. Для тих, у кого виникає питання, що саме Варшаву я вибрав, щоб витримати цей натиск німців, ну скажу коротко. Якщо паде Варшава, а люба друга частина вашої території, яку ви вибрали, може і буде добре укріплена, ну, от, наприклад, на сході України, на заході, точніше, України, у мене був би час от більше побудувати у Львові, ті ж самі Львівській області оборонних споруд, але падіння Варшави може, ну, стати падінням всього польського народу. Тож тому оці чотири провінції, друзі, які ми намагаємося тепер оборонити, вони є стратегічними та ключовими. До того, що тут є річка, яка не дає ворогові форсувати її і яка, ну, по суті, іще є природньою перешкодою для форсування, для атаки на нашу столицю. Це дуже вигідні рубежі. Ми, як ви бачите, продовжуємо бороти і будувати, робити акцент на будівництво оборонних споруджень. Чим швидше нам це все вдасться зробити, я на початку допустив помилку, те, що сильно укріпив один регіон, а це дуже недобре. Треба було пропорційно, паралельно укріпляти кожен регіон, отак як на даному випадку у нас найслабший регіон – це Лодзь, важливе місто, то в такому випадку німці намагаються гатити всіма своїми силами саме в Лодзі. І наша задача, і ці втрати якраз вони спонукали, ну, як ви бачите, те, що ми не укріпили достатньо швидко Лодзь та Варшаву. Саме найбільші втрати от в листопад 1939 року вони були у цих двох регіончиках, містах, важливих містах. Якщо впаде Лодзь, то згодом паде й Варшава, того що обороняти її стане набагато важче, до того ж у Лодзі є свої, по суті, промислові зони, які нам треба всіма способами уберегти, закріпити за собою. Отже, друзі, триває наша оборона Польщі, оборона нашої країни, і по рішеннях я вибираю, безперечно, акцент, як ми бачимо, упорота оборона, також інженерні корпуси і статична оборона. Це дуже сильний позитивний ключ буде для мене. У цій альтернативній історії мені ще не поталанило з тим, що на кінець 39-го року Хоча от я думав, що все буде добре, 85 тисяч з нашої сторони і більше 250 тисяч втрат зі сторони Третього рейху. Це дуже величезні втрати для такої німецької машини, але, як я вже і сказав, у цій альтернативній історії мені не поталанило тим, що союзники виявилися занадто слабкими. Вони не змогли устояти перед тиском Третього рейху, і вже бачимо в квітні 1940 року бої йдуть на заході Франції, на сході, точніше, французької держави, попри те, що союзникам удалося прорвати італійський фронт і, по суті, йти маршом на Рим, скинути самого Беніто Муссоліні. Тут і британці дуже сильно постаралися. Паралельно розвиваються події біля радянського такої фінської границі, кордону, там теж йдуть бойові зіткнення. Ну а наша польська оборона тримається, і 1940 рік приносить нам той самий важливий переломний момент. Чому важливий переломний момент? Тому що нацистський тиск, він поступово йде на спад, наша Варшава стоїть, Лодзь також стоїть. Всі ті части, які нам вдалося, хоча з величезними втратами, подивіться, 230 тисяч проти півмільйонної армії, це все завдяки нашій державі, і ми відкриваємо собі нагороду, яку нам дають, сучасний Верден. Тобто це означає те, що ми отримали золото за те, що більше 300 днів боролися за наш Лодзь, який виявився стійким, німці не змогли його захопити. Безперечно, з повітря на нас кидають тисячі тонн вибухівки, і наша протиповітряна оборона якось намагається стримувати оцей протиповітряний пил, тобто атаку зі сторони з воздуху. Продовжується наша оборона, і нам удалося практично відбити місто Варшави, місто саме Варшави, от 62%, згодом паде їхні натиски на нашу Варшаву, але, як я вже і сказав, наші союзники допустилися фатальної помилки, це спричинило, можливо, частково мою поразку у цій альтернативній історії. Як ми бачимо, в нашій Hearts of Iron 4 важливі рішення ми можемо прийняти на нашу користь, і нам би вдалося вижити. От дивіться, 40-й рік підходить те ж саме на нашому боці, повністю Німеччина не атакує всі ці території, ми накопичуємо стрілецьку зброю, накопичуємо всі необхідні нам ресурси для подальшого. Навіть падіння Риму 20 серпня 1940 року стало, ну так би мовити, я в цей момент думав, що це вже все, це вже перемога, але потім падіння Парижа, потім падіння Люксембурга, і я зрозумів, що Франція капітулює, того що в них теж слаба стабільність, їхня групіровка найбільш боєздатна в Ельзасі, Лотарингії пала, вона опинилася під великим оточенням, французи виявилися не дуже здатними до боротьби тотальної, і 20 серпня Так, серпень, це так, 20 серпня, от 1 липня місяць тому назад, серпня, пала французька держава, і вся наша надія на перемогу союзників в переломному акцентові теж саме пала. Того, що ті боєздатні часті британські, які атакують саму ж Італію, попри те, що їм вдалося захопити Рим та скинути Беніто Муссоліні, вони капітулювали та сильно послабили британську державу. Зовсім згодом у кінці 1940-го, на початку 41-го року Югославія теж пала під тиском німецької агресії. Паралельно з цим 25 січня 41-го року зробив самогубство Валерій Славека. Це популярний наш політик, який не був згідний із нашими політичними рішеннями. Напевно, він хотів договоритися з Німеччиною про капітуляцію, але це сильно вдарило по нашій стабільності та підтримці в війні, що в свою чергу зіграло дуже жахливий жарт у нашому продовженні до боротьби з нацистською загрозою. Розвиваємо четвертий рівень будівництва. Навіть п'ятий рівень ми розвинули будівництво і намагаємося добича ресурсів на тих підконтрольних територіях нам для того, щоб максимум викачувати, щоб все робити для фронту, все робити для перемоги. Тим не менше, триває наша боротьба, вже другий рік стоїть польська оборона, ми в дійсності дуже добре себе проявили, ми забрали за собою в могилу більше півмільйона німецьких солдат. В будь-якій другій армії це був би просто подарок, якщо б така була реальна картина в реальному світі, то це би був просто подарунок долі для союзників, які би мали час перегрупуватися для того ж самого Радянського Союзу. От дивіться, тепер 7 березня Радянський Союз порушив пакт Молотова-Ріббентропа, розпочалася радянсько-німецька війна, так би мовити, і все би було добре, якби не пала Франція. От на цей момент, якби не пала Франція, Радянський Союз воював би із німецьким рейхом. Наша польська оборона проводить впершу от в історії свою контратаку. Чого саме тепер? Це очевидні рішення того, що розпочинається операція Барбаросса зі сторони німецького керівництва, і для нас тут була більш-менш мала прикута увага до цього фронту. Тим не менше, наші розвіддані і перший бій, розвідка боєм, виявилися доволі таки ефективними. Ми побачили, що німецька оборона, в якій вони стоять, окопалися, але вони стоять по тотальній німецькій обороні довкола нашої Варшави, вона виявляється занадто слабкою. Відразу ж таки будуємо на цих територіях перші лінії оборонних рубежів. Це необхідно робити, того що якщо наша атака дуже стрімка, то ворог робить свою контратаку. А для нас це дуже недобре, якщо ми захопимо території і їх не утримаємо. Думаю, пояснювати не треба для чого. Це я все роблю, для того, щоб при їхній контратакі з легкістю їх відбити, витратити менше ресурсів, які для нас є також в великому дефіциті. Я будую оборонні споруди якомога швидше, і це мені дає нагоду, так би мовити, поступово повзучу робити деокупацію своїх територій. Паралельно з цим проводимо фокуси, які допомагають і роблять наш акцент на укріпленні внутрішньої стабільності держави, але 6% стабільності, 71% підтримки війни, ну хоча б підтримка до війни у нас доволі такий непоганий рівень має. Тим не менше, чим довше йде війна і тим, чим менше будуть перемоги, тим швидше наш народ буде втомлюватися від цих всіх подій. І, ну, скажу вам відверто, друзі, кінець якраз буде базуватися на такому моєму факторові. Народ не буде готовий до тотальної боротьби до останнього поляка. От така альтернативна історія. Наразі от у нас усе добре, 41-й рік проходить дуже добре. Ми відбили три життєво важливі регіончики, це дало нам додатково от, на фоні того, що ми доокупували ці три провінції, плюс піднялася стабільність на 2% і 72% піднялася наша підтримка до війни. Що це значить для нас? Це новий людський ресурс, люди із таким рівнем підтримки до війни, вони записуються у лона, у лави Збройних сил Польської держави. На фоні контратаки, яка розповсюджується як ракова пухлина довкола Варшави, це є позитивним сигнальчиком для нашої держави, але для Третього рейху це є сигнал того, що їхня кампанія проти Радянського Союзу, вона може порушитися. Нам не вистачає, відверто кажучи, сил. От нам дійсності не вистачає, відверто кажучи, сил, щоб звільнити і деокупувати швидко нашу територію. Ну, можна сказати, я би і звільнив більше територій і швидко, але утримати їх це би була велика проблема. Тож поступово, потихеньку ми виходимо до річок, робимо собі акцент на будівництві оборонних споруд і поступово розповсюджуємо свій натиск польської держави. Безперечно, німці, вони не такі тупі, і у цій альтернативній історії з модифікацією доповнення by Blood Alone комп'ютерний інтелект доволі таки на високому рівні, вони допущають помилки. Допущають помилки, напевно, ну, не знаю, вони могли би контратакувати або підтягувати свої ресурси до тих регіонів, в яких атакуємо ми, щоб відбити нашу контратаку, але, напевно, у даному участку фронту при їхній тотальній повітряній перевазі у повітрі, в них немає, напевно, ресурсів, щоб це все тримати, тому що якщо вони стягнуть з однієї провінції ресурси, вони, напевно, передбачили, що ми ударимо саме туди, щоб з меншою вирогідністю для наших військ і втрат по суті, захопити все нові і нові території. Виходимо на нові рубежі, друзі, захоплюємо вздовж такої річки. Я хотів би взяти і Краков, і Катовице, і Кельце. Це необхідно мені зробити, щоб, от дивіться, тут у нас є радарна станція, тут у нас є і протиповітряний аеродром, по суті, який дасть нагоду нашим союзникам допомогти нам хоча б з воздухом тут. Є навіть і нагода, якщо от ми взяли Кельце, прорвали ми їхню лінію оборони, дві дивізії, це перший румунський легіонерний фронт і перша дивізія піхотна німецьких, яка попала в оточення в нашій обороні. І таким чином, як ми бачимо, друзі, у нас є нагода справді хоча б послабити дану групіровку. Але це небезпечно, тому що їхня контратака в Кельце іде, наші війська звідти відступають, пав Київ, на превеликий жаль, у червні 1941 року. І я розумію, що німці, як ми бачимо на карті, вони зосереджуються нові і нові сили для того, щоб навпаки загнати нас назад, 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 ближче до Варшави. Вони, напевно, змирилися з тим, що не зможуть перемогти польську армію, але вони чудово знають, що вони зможуть зламати польський дух. Розпочинаються мятежі в армії, це сильно б'є по підтримці до війни і стабільності нашої держави. Ми розповсюдили свої території, але зовсім згодом у серпні 41-го року контратака зі сторони німців стала настільки потужна, що мені нічого не залишалося, як виживати знову. Я допустився в цьому моментові великої помилки. Я хоча і сказав вам, що треба захопили провінцію, побудували 3-4 оборонні споруди і пішли далі. Ми цього не зробили. Дивізії розповсюджувалися по всій лінії фронту, і ворог цим скористався. Чим більше дивізій чим більше фронту ми контролюємо, от, припустимо, провінції, де окуповуємо, тим це поганіше, тому що наша армія, вона є обмежена. І німці зняли частково дивізії зі сторони після падіння Києва від радянської кампанії сюди, щоб впіхнути нас назад у ті рубежі. І частково їм це все вдається, друзі, на превеликий жаль, хоча я й побудував в деяких провінціях 3-4 оборонні споруди, але наш людський ресурс падає, падає підтримка до війни, от із 72 до 68, із 9% стабільності до 8% стабільності. В даних умовах, коли наш народ постійно бомбардують із повітря, для нас це критично. Продовжуються бунти в армії, і це дуже великий сигнал, що наша кампанія може бути під великою загрозою. У лютому 42-го року та в квітні 42-го року німецькі війська підходять до Москви. Москва пала у травні, 23 травня 1942 року.
З однієї сторони, наша стабільність на уровні 21% і була в травні, але через рік, у 1943 році, ситуація стала для нас катастрофічна, того що надія на Червону армію, яка би повинна була відкинути від Москви нацистські війська, вона повністю провалилася. І польський народ, знаючи, що вони залишилися сам на сам, а ми в дійсності залишилися сам на сам, от з 39-го року, дивіться, 39-й, 40-й, 41-й, 42-й, 43-й, ми вже більше 4 років боремося з нацистською машиною, вони нас не змогли перемогти, але топчемося в одних тих самих рубежах. Надії на перемогу немає, а якщо є надія на перемогу, то всі поляки розуміють, що це буде перемога до останнього поляка. Такий розклад політичних сил на фоні карти Європи, яка склалася тепер, коли радянська армія відступає за Москву і згодом паде Ленінград, і потім вони підуть на Сталінград, і сама радянська машина не здатна боротися і побороти німецьку машину. Ми от прийняли, наш народ прийняв рішення 25 травня 1943 року капітулювати. Владислав Сікорський являється нашим новим лідером окупаційних сил, тобто сил у вигнанні. Наша польська армія здалася, і це було, напевно, в моєму проходженню найбільш трагічне, того що ми би могли побороти, але так склалося в цій альтернативній історії, що союзники виявилися занадто слабкі, і тут Сполучені Штати Америки зможуть нам допомогти в подальшому. Ну, але моя місія була провалена. Тим не менше, друзі, я сподіваюся, що з даного перегляду відеоролика ви врахували всі свої нюанси, всі ці мої помилки. Вони базувалися в тому, що не треба було, ну, напевно, робити стрімкий контрнаступ, того що людські ресурси наші падали, це сильно демотивувало нашу армію, демотивувало також армію реальний розклад на полі бою. В цій альтернативній історії Франція пала занадто швидко, союзники втратили всю свою армію британців, в частності в Італії, а допомога від американців вона буде лише в 44-му році. Ось така сьогоднішня контратака і виживання, або ж відеоролик «Як не треба виживати за Польщу». Розпочали ми свою кампанію 14 серпня 1939 року, а закінчили 25 травня 1943 року. Майже 5 років польська оборона тривала і тривала би й далі, якби ситуація на фронті в геополітиці була набагато сприятливіша. Тим не менше, друзі, я дякую всім за увагу. Сподіваюся, що даний відеоролик вам би допоміг у своїй польській кампанії виживання. Я буду радий за будь-який позитивний коментар чи вподобайку під цим відеороликом. Дякую, друзі, за увагу, до побачення всім і хай вам щастить!